Всім привітики, друзі! Гарного вам дня позитивного, міцного здоров'ячка, миру, добра і благополуччя. Ну а я, як і обіцяла вчора вечором, зніму відео, які ж зробили доріжки. Нарешті завершилась робота і хочу показати вам, які доріжки вийшли. Так, спочатку пройдуся з вами по цих доріжках, які вони є. Сонце світить, не дуже гарно знімати, але думаю, буде вам видно. Отак оце рівненько йдуть, потім повертається. Отака площа також. Ну, сонечко світить, але треба зняти. Обіцяла. Ось цією машиною працювали, бетономішалка називається. Далі все забетонірували тут всю площу. Це наша ванна для дощової води. Ну, а то пристройка. Далі доріжка веде до душу, до літнього. Повертає і прямо до туалету веде. Ну, а проходячи мимо, зайшла до винограду. Сорт Кеша називається. Грони великі, гарні, вже поспівають, бо вони спілі повинні бути жовтуватого кольору. Не знаю, видно там що чи ні. Ну, такий красунчик. Ну, а поруч ось такий виноград Молдова називається, також рясно. Будемо смакувати, дочекаємось, доки поспіне, але вже можна смакувати, він вже солодкий. Вже не такий кислий, як був раніше. Так що можемо смачнючий. Заходьте, пригостю. У нас в цьому році вродив гарно, рясно.
Ну і також поспіває наш рожевий, оцей, що я вам казала, ще не доспів. Отака красота і смакота в нас сьогодні вродила.